Скажи "паляниця" й гайда в'язати сітки. На майстер-клас від волонтерського штабу зі смаковитою назвою паролем "Паляниця" прийшли як бувалі, так і нові волонтери. Вікенд жіноцтво вирішило присвятити плетінню маскувальних сіток. Треба, значить, треба, вважають добродійки.
Це вічко сіточки, да, такі вузлики. По кожному з чотирьох вузликів ми зав'язуємо стрічечку або так, або ось так.
Фронт майстрині з плетіння сіток працює, не покладаючи рук з перших днів війни. І от долучаємось. Тетяна тут з перших днів повномасштабного вторгнення. Каже, руки стомлюються. Та коли думає про хлопців, навіть мозолі не болять, бо сітки зараз конче необхідні.
Кожен раз треба пристосуватися до тканини, причому, ну, треба мати на увазі, що такої тканини, щоб ти взяв її рулоном, розгорнув і порізав, її майже немає. Мозолі є, но просто пам'ятаєш і думаєш, що там хлопцям набагато важче, ніж тобі. <laughs> І все, і тут все відпадає. Це як свої діти. Поэтому служать мої брати, служать племінники.
Жінки працюють майже щодня. Вік добродійок не обмежений. Приходять сюди й переселенці. Усі хочуть бодай так допомогти хлопцям. Досвідчені в'язальниці кажуть, винесли з дому всю хакі тканину. Тепер вдаються навіть до фарбування. Адже тканини, особливо зеленої, дуже бракує. У сіткоплетінні спостерігається сезонність, тож кольори слід добирати відповідно до пори року. Вже мають дівчата замовлення і на білу сітку.
От ми вже сплели 164 сітки. Якщо метражом, то це понад 1200 метрів сіток ми сплели. Після цього ми вже замовили 100 метрів, ми їх вже сплели. Зараз замовили ще 400 метрів сітки, вже почали їх плести. Розміри різні, буває на техніку, буває або на бліндажі, або на що. Ну, намагаємося якомога швидше з цим справлятися і якісно. Необхідна тканина, на дуже тканина необхідна, і користуючись нагодою, також просимо, будь ласка, приносьте.
І, звісно ж, екскурс у промисловість, не виходячи зі штабу. Для релаксу фахівчині Інституту розвитку міста запросили гіда з промислового туризму.
Це така собі арт-терапія. Під час плетіння, ну не тільки плести, да, сітки, але й щось цікаве дізнатися і провести гарно час. Ну а в колаборації з нашими партнерами ArcelorMittal Кривий Ріг під розповідь Марії про видобуток залізної руди, про всі виробничі процеси, ми маємо VR-окуляри з екскурсіями до металургійного підприємства.
Таким майстер-класом волонтерки закликають криворіжців дізнатися, чи не треба волонтерським штабам по сусідству їхня допомога. Тим часом сюди в'язальниці-добродійки приходять мало не щодня, адже вони певні, бодай так вив'язують шлях до перемоги. Ірина Павленко, Євгеній Жулай. Цей день.